Демидів. двадцять друге вересня. Приїхала в своє село і зайшла провідати людей, з якими ми разом займалися і благодійністю, і які постраждали дуже сильно від вибуху. Тут прямо серед дороги був вибух. На цьому місці пішохідний перехід, там, де нема взагалі вже і старих навіть позначень. Тут була величезна, глибока дуже яма. Отой будинок там ще, можливо, видно вам ще зруйновані балкони. Багато було руйнувань, багатоквартирний. Ну і ці будинки. Зараз осінь. Холодно, страшенно. Прийшла дізнатися, що ж допомогла влада, чи не влада, чи хто завгодно. Бачите цеглу. Приїжджав Добробуд. Приїжджав Добробуд, тут все склали на три будинки різних господарів і потім почали працювати. Зараз покажу. Почну звідси. Тут у людей був гараж, були перекриття. Ось такі колоди. Добротне перекриття. Ці майстри із руками, не скажу звідки. Така благодійність, я не знаю, кому вона потрібна. Порізали добротний матеріал для чогось, зрізали. І отаким ось гімном, вибачте, перекрили, поз'єднували докупи, чорті що. Ось стіна зруйнована, вона далі руйнується. Ніхто її не розбирав, на неї так почепили, все йде і так. Далі. А це вже те приміщення, де вони живуть. Ну, от такий спосіб. І з такими проміжками. Ну, бо не, не собі ж. О, ну і от якось от, отак це все виглядає. Оце вся допомога. Зараз покажу ще з іншого боку. Вікна ніхто ще не поставив. Холод уже собачий. Люди навіть не розбирають ту буржуйку, яку побудували після вибуху, де готували їсти.
Ось якось отак зробили. Видно, не видно. Все поскидали. А, кажуть, три чоловіка на даху сидить, а решта всі в телефонах. Не слухали нічого, господарів не було. Дома порізали все те, що ще й було нормальне, і на тому закінчилося. Оце вони вже приспособили собі, щоб було де буржуйку там зготувати їсти. Е, Звернулися до старости. Що, ну, як же ж так, вже ж холод, вже ж треба щось, щоб було. Двері, двері теж ніхто не допоміг, так само вилетіло все. О, отак все накидали. Причому, а, он там балка, я ще забула показати. Зрізали тут з гаража і тягнуть уже в чужу хату. Он там лежить балка. Каже, а навіщо ви тягнете? А на ту хату. Каже, до чого та хата до, до, до цієї? А каже, ми вже ж порізали, все одно ви вже його назад не, не зможете. І каже, так, троє сидять на даху, щось роблять, а решта всі в телефонах. День до вечора пішли, поїли, і все нормально. Залишили і бардак, і це, і кажуть, далі своїми силами. Оце така допомога. Далі своїми силами. Коли в людей не дуже грошей, чоловік працює, жінка ось тільки зараз змогла піти на роботу, чоловік працює, але скільки це можна заробити, як довго можна заробляти кошти для того, щоб оце все відбудувати. Хоча тут і маленька ж ця хатка, але все кругом щілини, холод, я не знаю. Все зруйновано вибухом і зима на носі.